Лозова майже готова до святкування п'ятдесятирічного ювілею Лозівського ковальсько-механічного заводу. Про це відзвітували керівники міста під час зустрічі міського голови Сергія Зеленського з народним депутатом Анатолієм Гіршфельдом, почесним президентом індустріальної групи УПЕК, до якої входить Л К М З. У суботу, дев'ятнадцятого березня, Анатолій Гіршфельд відвідав Лозову з робочим візитом. Як зазначив перший заступник голови Олександр Житков, у міському плані відзначень урахували усі побажання заводчан.
Мы практически с бюджета на пятидесятилетие э, ну, таких э, значных коштів не планировали. Идет у нас до ста тысяч где-то спонсорских денег на эти все дела.
Здорово, что мы на каком-то этапе объединили все мероприятия и как бы двигаемся в одном русле, потому что действительно нельзя эти вещи в сознании людей отделять, так они. Это что я бы добавил, может быть, растяжки на улицах. Мы профинансируем все это дело, а город, чтобы дал разрешение, да, оперативно их повесить. Поздравляем, допустим, с пятидесятилетием. Ну, такой чисто это сам.
З робочої наради нардеп з мером перейшли у дитячо-юнацьку спортивну школу «Юність» на турнір з міні-футболу. Тут за кубок на честь п'ятдесятиріччя Л К М З боролися дві лозівські команди та чотири команди з районів Харківщини. За результатами турніру перше місце посіла команда з Кегичівського району. Лозівські спортсмени посіли четверте та п'яте місця.